Віват науці та студентству. Факультет економіки та підприємництва Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу святкує своє двадцятиріччя. Цьому підрозділу нині є чим похизуватися. Він чи не єдиний поміж факультетів усіх вузів, який розвивався вже за часів незалежності, а отже не обтяжений негативним спадком соціалістичної економіки. Успішний старт два десятки років тому розпочали із двох випускних кафедр. Наразі їх чотири, а ще тут значний кадровий потенціал. П'ять докторів економічних наук, три професори та двадцять п'ять доцентів. Збільшився і контингент студентів з шістдесяти до п'ятисот.
Ми готуємо фахівців для підприємств нафтогазової сфери, фахівців-економістів, фахівців з обліку і аудиту, фахівців з фінансів і кредитування. Але не тільки підприємства нафтогазового комплексу користуються нашими послугами. Надалі ми плануємо розвивати більше магістерські програми з економіки природокористування, з бізнес-адміністрування. Надалі ми плануємо, плануємо наукові розробки наших аспірантів і молодих доцентів з точки зору енергоспожи... економіки енергоспоживання, економіки розвитку власності.
Єдине, що турбує нині працівників факультету – тенденція до спаду динаміки набору першокурсників. Причина, кажуть, доволі прозаїчна – відсутність належної державної підтримки. Мовляв, економістів більше, ніж потрібно. Натомість, запевняє декан факультету, економічний ринок України нині як ніколи потребує кваліфікованих фахівців.